Всіх вітаю! З вами Марія, і у найближчі 3 дні подивимось, які події вам малюються. Угу. Так, дівчата, тут бачу чоловіка просто готовий, тільки скажіть йому, що ви хочете чогось такого цікавого, і буде вам щастя, як то кажуть. Ну, просто бажаю вас дуже-дуже сильно. Новини найближчі 3 дні, які будете дуже жваво обговорювати. Ну, там вже дивіться, хто в сім'ї, хто з друзями, з кимсь, там, хтось з сусідами, з кимсь. Тобто якісь такі новини непогані. Але так, знаєте, ну, викликають у вас таку, трошки як розпалюють вас, от хочеться про це говорити. Ну, теж у кого і про що новини тут не показано. Це ж все ж таки загальна філіжанка, тут про різне буде у вас у різних. Тепер до вас буде повертатись і думками, і до когось діями чоловік, який от ви станом як на сьогодні не дуже то й згадуєте про цю людину. Може бути для когось з вас про колишнього, може бути взагалі про людину, з якою ви час від часу якось там спілкуєтесь, може бути, ну, якісь там робочі моменти, там дівчат, хлопці, там у вас воно по-різному. Людина, яка як перепитує за вас через когось з своїх знайомих. Так, далі. Угу. Ось тут, ну тут до ладу, тут хтось тут буде, ну, може, в оселі своїй, там десь ви будете порядки наводити, так чимало викидаєте, але так, знаєте, от просто як енергетика круг вас як посвітлішає. От після такого, дуже такого прибирання. Це дійсно, це треба час від часу робити, просто навіть для перезапуску енергетики в оселі. Дуже усміхається вам жінка, приємна така, щось виходить, щось владнається в її житті або в житті її рідних, близьких. СК, літери О, літера бачу. Угу. Літеру В, саме англійську бачу.
Якщо англійська, то буква С англійська, а так наша буква С. Ну і все, літер більш не бачу. Телефонна розмова, дуже щаслива жінка. Так, знаєте, щось так вам розповідає, щось їй подобається. І бачу чоловіка, багато роздумів про вас має, але поки що нічого собі не вирішив. От знаєте, коли, може, якусь там загадку ви йому загадали, <laughs> може, щось там йому розповіли, і він весь час це крутить в голові. Тобто людина, яка, отут мені хочеться сказати, як зазирне в ваше життя у найближчі 3 дні, але не виглядає, що він прийде до вас, а це як, наприклад, зателефонує. От якось щось перепитувати у вас буде. Спілкування просто показане і все. Так, і що ж ще можу вам сказати? Ну, слухайте, побачення чиєсь бачу. Таке, що воно з інтимом буде. От як почала з чого розмову, все ж таки у когось обов'язково це буде. Бо чоловік тут максимум зробить з того, що він може зробити, щоб це побачення відбулося. Угу. І ось тут показаний чоловік, який буде, от знаєте, про когось з вашого оточення буде щось таке, ну, я б сказала, щось неприємне казати. Він може, ну, просто якусь згадувати ситуацію неприємну на його погляд і на його думку. Може бути така ситуація, що він там про когось вам буде наговорювати щось таке. От не подобається людина, і він буде висловлюватись. Так, далі. У найближчі 3 дні. Чиєсь весілля теж бачу, хтось з вас буде на весіллі. А для когось ви дізнаєтесь, що десь далеко від вас, десь от ви не можете просто так потрапити на це весілля, там десь треба дуже довго їхати. Відбулось чиєсь весілля. Ну, може, родичі якісь далекі, може, ну, у когось з друзів ваших. Ну, от, знаєте, як з кимсь просто про це будете говорити. Далі.
Угу. У когось така підготовка до тут на зимовий час якась така цікава буде підготовка в людини. Це, знаєте, як за чиєюсь порадою. Щось буде от для когось, ну от я не бачу, щоб, хоча ні, для когось це буде куплятись щось, але здебільшого тут показано, що, знаєте, як шукаю, наприклад, що краще придбати. Наприклад, якщо є якийсь вибір, то що краще взагалі обрати. Ну, от щось таке показане. Не дуже так, щоб з кимсь ви спілкувались і від когось там далі щось слухали, але людина так, найближчі 3 дні буде як однією темою зайнятий. Більше хочеться про чоловіка казати. Тепер показує мені відьму, в яку закохується чоловік або вже закохався, дівчата-відьмочки. <laughs> Привіт вам! І дуже тут закоханий чоловік біля вас вже, ну, більше все ж таки вже існує. І, дівчатка, хто хоче, ходить на роботу, то це більше от на роботі, де десь там біля вас кружляє вже. Далі. Так, ось тут будете балакати про людину. Тут у людини гарний фінансовий стан буде найближчі 3 дні, як вирішується якась тема. Ну, наприклад, тема з роботою, яка буде гарно фінансово сплачуватись. Угу. Так, чоловіка мені показують, замріяного такого, але є в нього, станом як на зараз, у нього якісь є, ну, як перепони до того, щоб з вами бути в тісному спілкуванні. Але, знаєте, будує плани, будує, ну, в мріях взагалі в нього з вами, ну, я б навіть сказала, Дуже тісне спілкування. Знаєте, коли він багато малює собі, ну, якихось справ спільних з вами. Коли в його мріях ви сім'я як мінімум. Знаєте, або ви, ну, якщо це про друга якогось, то це, знаєте, як більшість часу ви разом проводите. Угу. Є тут літера У, Ч, С. Угу. Літера С як перевертається, бо чому? Бо тут мені показані зараз здебільшого дружні стосунки, але йому геть інших стосунків хочеться, ніяких там, ну, дружба дружбою, а йому хочеться трошки інакше, йому сімейних хочеться стосунків. Літера П, Г, літера Б. Угу. Взагалі, от про чоловіка показують дуже сумним його. Тут щось без вас йому дуже сумно. Угу. Ви б бачили, чим тільки себе не займає, щоб трошки менше про вас думати. Бо це просто в голові аж гуде від думок про вас. Мріє про зміни в своєму житті, але такі зміни, щоб вас з собою взяти в ті зміни. Угу. Тут не просто мріє, тут він що тільки може буде робити заради цих змін. І знаєте, йому так хочеться бути для вас от таким дуже важливим в вашому житті, щоб ви нічого не могли без нього робити, щоб ви мали в ньому потребу от 24 на 7. Отаким хочеться бути для вас. От сонцем, яке сяє вдень, місяцем, який осяює вашу ніч. От це просто, от знаєте, ну, я хочу бути поряд з тобою. Щоб де б твій погляд не блукав, щоб ти скрізь мене там бачила. Отак мені показує. Отаким важливим, каже, хочу бути для неї. Ну, цікаво.
Так, бачу молоду дівчину, яка про вас молитви відправляє. Про когось з вас. Може, дочка комусь, може комусь онучка, може племінниця, може комусь кохана. Угу. Далі. Так, дивіться, тут про вас була розмова в когось. Це як по роботі, робота соціум. Це або працюєте разом з цими людьми, або, наприклад, з кимсь з одним, чи з одною з цих людей. Тут чоловік і жінка про вас розмовляли, і вас так з цікавістю обговорювали. Тут, для, знаєте, виглядає так, що для чоловіка цікава інформація від жінки про вас. Може, як про фахівця, може, як про людину, яка якийсь ваш досвід обговорювався. І це так виглядає, що от жінка, як говорить про якісь речі, в яких вона до вас як час від часу або звертається, або повертається. Отак воно виглядає. Так, далі. Угу. Работа соціум, тут до вас сунеться якийсь чоловік. Йому щось треба буде від вас, є до вас справа. Угу. Угу. І ось тут скажу, ну давайте я два варіанти озвучу, бо в кого як воно буде. У когось з вас буде варіант, коли якийсь чоловік вам відкриє очі на іншого чоловіка, як маску з нього зірве. А для когось з вас, то просто перед вами зніме свою маску якийсь все ж таки чоловік. Це, знаєте, коли людина, ну от ви і в першому, і в другому варіанті, це коли ви людину бачите для себе от, ну, якимсь одним чином, а насправді людина трошки інакший буде знімати перед вами маску. Покаже себе, як є.
Так, ну так, доволі симпатично виглядає, тож ви не будете дуже там розчаровані, тож це щось навпаки. Дізнаєтесь щось краще про людину, ніж ви думали. Так, далі. До когось з вас в гості буде намагатись потрапити, тут чоловіка показують, але дивіться, як це у найближчі 3 дні людина може планувати тільки те, щоб з вами побачитись. Це може бути ще не візит людини, а це можуть бути тільки розмови, що непогано було б побачитись. Так, чиясь інформація тут буде вже отримана від чоловіка до жінки. Буде передавати вам якусь інформацію. Угу. Розбовкає якийсь чоловік, розбовкає щось про певну справу. Йому б мовчати, закрити б свого рота і мовчати, та але ні. Тут розплескає своїм язиком. Угу. І до чоловіка будуть дві людини звертатись, в чимсь він дійсно вміє бути корисним. Такий, що клопіт має через цих людей, але не може їм відмовити. Угу. Угу. Ну і все. На цьому я закриваю філіжаночку. Тож, всім дякую за перегляд. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних людей поряд з вами. Бережіть себе. Побачимось в інших відео. Всім пока.